У нас в колективі є багато лівшей. Ну, певно, така особливість серед творчих людей, що серед них багато лівшів. І проблема шульги у нас стоїть дуже гостро. І ми її не облишаємо просто так. Ми шиємо сумки або симетричні, або навіть обов'язково включаємо в модельний ряд ту саму модель під шульгу. Зараз вам покажу. Наш класичний слінг TARWA шістдесят чотири нуль два, це під правшу. Коштує тисячу сімсот гривень. Доступно, доступний цей слінг в двадцяти двох кольорах. В отакій шкірі Crazy Horse матовій, в гладкій напі, в флотарі в пупирку, будь-які кольори, будь-які фактури, що завгодно. Значить, це класичний слінг під класичну правшу. Чому під правшу? Бо ось основне відділення тут, і щоб можна було діставати правою рукою, що вам потрібно. Що ви будете діставати? Справа ваша. Але намек поняли, що можна діставати. Також спереді є кишенька для телефону, ось сюди його опустити, він там провалиться і буде там виглядати. Якщо вам хтось зателефонував, хлястик відкинули, телефон достали, поговорили, заховали назад. Дві кишеньки на блискавках з текстильним підкладом. Власне, це правша. З цим все зрозуміло, все понятно. Сто разів бачили. дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків сумок шиються під правшу, якщо вони асиметричні. А це саме асиметрична сумка. А це вже приколюха під лівшу, під шульгу. Е, все те саме, але під шульгу. Якщо ти шульга, дістав, показав, заховав, все зручно. І під шульгу, відповідно, теж кишеньки налаштовані під шульгу, під ліву руку. Теж е, тисяча сімсот гривень, TARWA шістдесят п'ять, шістдесят чотири нуль п'ять, під лівшу шістдесят чотири нуль два. Блять, я вже заплутався в цих руках, конечностях. Значить, під правшу шістдесят чотири нуль два, тисяча сімсот гривень, під правшу шістдесят чотири нуль п'ять, тисяча сімсот гривень. Теж двадцять два кольори, будь-які модифікації, будь-які шкіри, будь-які фактури.